Друзі, вітання! У відповідь на звернення Володимира Бондаренка з конспірологічною версією про те, що в рамках інвестиційної угоди з ботанічним садом та інвестором забудови ділянка, яка планується під забудову, знаходиться тут. Це підприємство ка пе У З Н Печерського району. Такий собі комплекс збудований тут, теплиці ка пе У З Н. Я думаю, що це зліва вздовж дороги, вздовж залізничної колії, колії знаходиться комерційний об'єкт, який не має відношення до Зеленбуду. А оце саджанці Зеленбуду, і ви бачите паркан. Паркан ботанічного саду. І, очевидно, межа проходить саме там, по паркану, межа природозаповідного фонду. А питання, а хто ж захопив сорок гектарів території, ну от двадцять сім отут точно, плюс ще територія, яка буферна зона, так звана, між залізничним шосе і ботанічним садом. Хто захоплює ці території і яким чином тут можливе будівництво житлового комплексу, і чи взагалі можливе? Доповідаю, що згідно генерального плану міста Києва, який чи двадцять сорок називається, чи двадцять двадцять п'ять, одним словом, на який було витрачено двадцять мільйонів гривень тільки до війни, показує, що ця територія під житлову забудову. Ще раз увага, ця територія під житлову забудову. Тут знаходиться ка пе У З Н Печерського району. Отже, корупційна схема можлива, коли звідси прибирають ка пе У З Н, а тут будують житловий комплекс. Ось там на горизонті, не знаю, чи вам видно, на території котеджної забудови, он там виглядає шестиповерховий готель. Трошки лівіше від нього ще один готель шестиповерховий. Тому якщо можна через дорогу щось одне, одним небожителям, то чому б тут не роздерибанити цю територію, не прибрати ка пе У З Н звідси і не забудувати житлом. Тим більше, ще раз нагадую, зліва вздовж дороги хтось, невідомо за якими документами, збудував цілий комплекс. Отже, кияни, приходьте, дивіться, аналізуйте і перевіряйте з генеральним планом. Тому так, дійсно, тут можлива афера будівельна, але яким чином інвестиційна угода була підписана, якщо це територія ка пе У З Н, треба, щоб розбирали слідство. Тому я звертаюсь до Тимура Ткаченко і прошу оприлюднити інвестиційну угоду, яку нікому не показують, між ботанічним садом і забудовником. Всім дякую.